Історія з практики. Пара має двох дітей, маленька дитина спить в одній кімнаті з батьками. І чоловік скаржиться на те, що дружина під час сексу недостатньо включена, вона відволікається, вона менше хоче сексу. А в розмові з дружиною я чую про те, що вона весь час відволікається думками, чи не прокинулася дитина, чи не розбудили ми її. І такі думки, які відволікають дружину, звичайно, будуть позначатися на її бажанні. Якщо це повторюється регулярно, то в результаті її бажання може почати знижуватися. І тут я даю класичну рекомендацію, про яку я говорю скрізь і завжди, що ми намагаємося розмежовувати дітей і батьківську спальню настільки, наскільки це виходить зробити в тих умовах, в яких живе пара. Звичайно, якщо це однокімнатна квартира, тут зробити важче, розмежувати повністю цей простір, але ми можемо попрацювати над тим, щоб дитину чи дітей відвозити, наприклад, до батьків на вихідних, і пара могла влаштовувати собі романтичні побачення, коли вони побудуть вдвох. Плануючи такі побачення, дуже важливо не очікувати, що це побачення обов'язково має закінчитися сексом. Ми знімаємо ту напругу, яка, можливо, і так уже тривалий час висить над одним із партнерів, який хоче менше.